Добрий день, шановні телеглядачі телепередачі РТК «Хуст. Мій лікарю». Сьогодні ми будемо з вами говорити про аденому простати. Це занадто поширене захворювання, доброякісна пухлина, називається аденомою у чоловіків. На сьогоднішній час ця хвороба досить помолоділа і вже буквально із 50 років нам доводиться оперувати хворих із аденомою простати, оскільки ця хвороба, не дивлячись на те, що вона не злоякісна, дуже турбує, бентежить чоловіків. Викликає вона різні такі болі в ділянках промежини, в ділянках черева, над лоном, і почащене сечовиділення, і навіть аж до припинення сечовиділення. Микола Іванович, він не тільки наш пацієнт, але й гість. Миколі Івановичу вчора зроблено таку операцію, як ви бачили, шановні телеглядачі, тільки що сьогоднішню операцію, сьогоднішнього хворого. Уже сьогодні Микола Іванович із палати інтенсивної терапії перейшов у свою палату. Микола Іванович, як ви себе почуваєте і як ви потрапили сюди до нас, можете сказати?
Почуваюся прекрасно. Потрапив я по дуже гарних рекомендаціях. Дуже гарні були відклики у нас на Буковині. Я з Чернівців приїхав сюди. І ну, такі люди оперувалися, що дуже, так сказати, були задоволені. І в яких операція була ще тяжче, навіть як чим моя, ну все рівно їм дуже сподобалось відношення самого лікаря і взагалі цей духовно-медичний центр. Він вдохновляє набагато, як то кажеться, надає надію людині. Тут медицина, ну, якось разом з релігією, воно все разом невід'ємне. Воно це надихає людину на те, щоб людина вірила в Бога і вірила в успіх операції.
І надіялася на Бога.
І надіялася на Бога. Так. Мені дуже сподобалось тут. Я вперше тут, так що надіюсь, що все буде добре. Переніс операцію дуже добре, дуже гарні лікарі, анестезіолог гарний, ще й земляк оказався, оказується, родом з Чернівців, родився там, а працює все життя тут.
От бачите.
Так що мені дуже тут сподобалось відношення, саме відношення і взагалі обслуговування. Територія гарна і гарний край, дуже мені тут подобається.
Так що ви тут свідчите серед своїх.
Да, я вже тепер буду мати тут друзів і вас буду запрошувати в гості до нас Чернівців.
З Задоволенням приїду.
Да, задоволення, приїжджайте до нас, побачите, у нас теж дуже гарне місто. Є що подивитися, резиденція митрополитів дуже гарна. Ну, є історичне місто, дуже будівлі гарні, австрійські, є що подивитися.
Ну, так.
Будете інститут, університет, я ж кажу.
Інститут.
Так що будете мати час, з задоволенням я вас запрошую теж в гості. Да, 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 да,
Дякую. Я теж з теплотою згадую Чернівці. Колись там я був на з'їзді анестезіологів в Чернівцях, всесоюзний з'їзд був.
так, да, да, да,
Ну, от, а також науковий керівник мій, професор Цветов, був у Чернівцях в інституті медичному, завідувач кафедри топографічної анатомії, оперативної хірургії.
да, угу, так, да, м,
Взагалі мені везло дуже на хороших людей, на хороших учителів, яких я згадую і тепер, і згадую їхні поради і так далі. Ну, от стараюся бути подібними на них, бо це люди були ще тої закалки, не радянської, до радянської, в яких було дійсно духовність на першому місці, а тілесне, матеріальне на другому, які дійсно віддавали себе для хворих.
да, м,
От. І навіть я ще в обласній лікарні, коли був студентом, застав медичних сестер монашок, монашки, сестри милосердя.
угу, угу. Ну, такое, я думаю, да, да,
І я вже тоді задумував побудувати свою лікарню і мав намір, щоб медсестри були монашки.
угу, угу.
І мені було обіцяно ієрархами, ну, але, на жаль, мало йде тепер у монашки молоді, і дуже важко підобрати, хоча я би їм дав і медичну освіту, і можливості на то все.
Ну, так, так. Да.
Дасть Бог, що ще колись і ця моя мрія збудеться.
Дай Бог, щоб збулися до кінця всі ваші мрії.
Та, мабуть, так воно і буде, бо це мої дитячі мрії.
Да, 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 так.
І коли я був на конференції у Папи Римського, була 11-та міжнародна конференція «Людина подоба Божа чи завжди», то там виступали кардинали, вчені різних релігій, представники.
М, мгм. Да, да, да,
І вони говорили, що щаслива та людина, в якої збуваються дитячі мрії.
так.
От, так що я дуже дійсно щасливий, щасливий тим, що можу допомогти хворим, і щасливий тим, що збулася мрія і моїх батьків, які дуже хотіли, щоб я був священником, а я хотів бути лікарем.
Ну, ви поєднуєте, я бачу.
А тепер от Бог вислухав і їхні молитви, і я поєдную тепер.
Да, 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 да.
І практично Бог сотворив як єдине ціло, тіло і душу.
Так, ну, зараз, да.
От, і не можна їх роз'єднувати.
Да, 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 да.
І дуже багато хвороб залежить від душевного спокою, від чистоти нашої душі, ну ми іноді над тим і не задумовуємося.
Да, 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 да.
Мені приємно, що Відгуки про нас хороші.
Да, ще що хотів сказати. Вчора мав можливість прочитати збірку віршів Степана Томовича, мені теж дуже сподобалось. Я вже дочитав майже до кінця, сьогодні вже дочитаю, після операції не успів, да.
Сьогодні дочитаю.
Чуть-чуть лишилося. Дуже гарна збірочка, він мені особисто подарував, ще підпише.
Нічого.
Приїду додому і буду всім показувати на Буковині, з яким гарним лікарем я мав справу. Всього вам найкраще. Щастя, здоров'я, щоб могли...
Дякую, дякую. Дай вам Бог здоров'я і всього-всього вам найкращого.
Да. Так, вам також.
Ви приємна людина, яку приємно лікувати і легко лікувати.
Да, добре.
Чесно вам кажу.
Гарно, дякую.
Дякую.
Гарно. Мені повезло.
Ну, хай вас Бог береже.
Що я...
З Богом.
Дякую, дякую.
Приємно відмітити то, що ми на сьогодні маємо висококваліфікованих фахівців, в першу чергу Степана Степановича Біляка, який володіє методами трансуретральної резекції пухлин аденоми простати. І хочу сказати, що ця методика, вона значно легше переноситься хворими, і після оперативного втручання хворий на другий, третій, рідко на четвертий день виписується додому. Обично пізніше ми виписуємо хворих, які із-за меж нашої області. Ви подивитеся хід оперативного втручання, і під час цього оперативного втручання ви зможете подумати і про себе, я маю на увазі чоловіків, жінок, про своїх чоловіків і родичів, в яких є симптоми, характерні для аденоми простати. Ця операція проводиться через сечовидільний канал з допомогою апаратури, і таким чином лікар дивиться на монітор і проводить цю операцію. Гарно йдуть нефректомію, апотомію і так далі. Дуже.
А що там було? Байпаси?
Гарно йдуть, не по тканині, а по камінню і так далі.
А що
Ще з малку. І навіть там, де я пас уже корови, я собі облюбував місце, де я побудую лікарню у селі, вірніше, в Хустський район. Я подумав собі, де буду побудувати лікарню. І навіть там, де я пас уже корови, я собі облюбував місце, де я побудую лікарню у селі, вірніше, в Хустський район. Я подумав собі, де буду побудувати лікарню.
Я швидко не буду капати. Воно все відбувається. Добре звертається.
Якщо щось вам треба, нажимаєте кнопку, і сестричка приходить і все робить, що вам треба.
Чотири. Два рази. По 10 по 15.
Шановні телеглядачі, дякую вам за увагу. Хай вас Господь Бог береже, доброго вам здоров'я. До наступної передачі в ефірі.
Ви захворіли і не знаєте точного діагнозу, бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам важко розібратись, кому довіряти, завітайте в духовно-медичний центр протоієрея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка. Тут вам обов'язково допоможуть. У клініці висококваліфіковані лікарі, найдосконаліша сучасна лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. Застосовується якісно новий рівень оперативного лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих з використанням передового досвіду кращих клінік США, По проведенню безкровних операцій. Широко впроваджується і озонотерапія. Медичне обслуговування в центрі на найвищому рівні. Тут створені всі умови для перебування хворих. Зручні одномісні палати, операційна, процедурні для рідних і поліклінічних хворих з віддалених районів готель. Ужгородський район, село Минай, вулиця Широка, 2. Контактний телефон 050 534 38 43.